Я хотів би вам буквально дати слово для того, щоб ви презентували нам вашу команду, з чим ви займаєтесь, на що акцентувати увагу, і далі ми з вами поспілкуємося. Спасибі.
Доброго дня, дуже приємно, що запросили мене, можу висказати свою позицію, почути вас. Щодо саме YouControl, ми вже співпрацюємо, це, до речі, з цього почну. Наші працівники пройшли навчання, було один день навчання онлайн, один день очно. Вони приходили до нас, і дуже цікава для нас пропозиція, нам підключили YouControl, він стоїть доволі гарних грошей, нам підключили його бета-версію, якщо так бета-версію, якщо так можливо, сюди трішки. І ми користуємося контролем всі наші співробітники на два місяці. Тобто це зауваження гарне, і ми по цьому напрямку йдемо, тому що це наш інструмент запобігання та виявлення корупції. В двох словах, департамент був створений двадцять шостого листопада двадцять третього року. На протязі грудня проходилось формування, тобто ми проводили, проводили бесіди з особами, які планують претендентами на працю нашого департаменту. Фактично, прийняття на працю почалось з першого січня. Основний костяк департамент налічує згідно штатного розкладу двадцять сім осіб. На даний період двадцять п'ять вже сформовано, всі заступники є на місці. Були певні проблеми з проходженням спеціальної перевірки, ну, це загальна проблема, від нас незалежна. Фактично департамент почав працювати, виконувати свої функції приблизно з середини лютого. Перше, чим ми зайнялись, це створення проєкту антикорупційної програми. Тобто так вийшло, що антикорупційна програма закінчилась в грудні, в кінці грудня двадцять третього року, і ми внов створений департамент, фахівці ще не притерлися одне до одного, і ми почали цю роботу. <clears throat> Я дуже, ну, можу сказати з деякою гордістю навіть, що з цією роботою ми впорались. Судячи із відгуків громадськості, було цікаво. Тобто ми проводили оцінювання корупційних ризиків, куди запрашували всіх зацікавлених осіб, громадськість, було у нас залучений ГО «Правозахист», ГО «States Watch», адвокат Дмитро Калько, бачу, тож, да, всі приймали активну участь, висловлювали свою позицію, дякую всім. Із общих загальних відгуків, ну, як мені казали, я це бачив сам, всім сподобалось цей формат і дійсно прийняли дуже цікаву, оцінили корупційні ризики, реальні, це неформальний підход був, всі обговорювали, було більше кількість цих ризиків, однак ми тотожні, чи які не настільки актуальні, ми їх відокремили, ставили саме, на наш погляд, цікаве. Тобто ми справилися з цією задачею, все зробили, проєкт знаходиться на затвердженні. Тобто наша робота на цьому зроблена. Створили ми офіційний сайт, який є, він доступний, він постійно працює, інформація оновлюється, також зробили сторінку Facebook.
У пана Геннадія є ссылка, посилання. Будемо раді, якщо ви долучитесь і будете слідкувати за нашою діяльністю, тому що, ще раз кажу, ми тільки, можна сказати, починаємо, тобто знаходимо ті шляхи, які для нас найбільш актуальні і які найбільш корисні для громади і для Києва. Тому ми починаємо висвітлювати цю роботу, і там наш аналіз нашої роботи, ми будемо дуже увагу приділяти цьому питанню. Тому прошу, підключайтесь, дивіться, давайте свої пропозиції, ми завжди готові до обратного зв'язку, і це нам дуже цікаво, тому що ви, як ніхто, як громада, може знати ті процеси, які відбуваються, які можуть бути свідчити там про корупційні чи можливі корупційні ризики. Нам це дуже цікаво, ми завжди відкриті. На сайті є телефон, є телефон гарячої лінії мобільний, тобто можна зателефонувати в робочий час, він постійно працює.
Дякую.
Ми провели аналіз, якраз на нас припало, що відкрили реєстр декларацій. Ми провели аналіз декларування за двадцять перший — двадцять другий роки, цей аналіз надали, а також зараз проводимо, закінчуємо аналіз подачі декларацій за двадцять третій рік. Ще ми плануємо провести така доволі цікава, може там новела сказати така, провести проведення форуму доброчесності. Тобто це практика, європейська практика, такі е, анкети доброчесності заповнюють зараз і судді, і прокуратура. Ми вирішили таке зробити, аналіз зробити у нас. Я думаю, це цікаво буде, е, буде програма розроблена, ну, до цього буде більш детально доведено, коли він буде, в якому форматі. Ну, е, я так планується, що буде з залученням керівництва міста, департаментів.
Ну, це має бути обов'язково керівництво.
Ну, да. За це, в першу чергу, форум доброчесності, він стосується уповноважених з антикорупційної діяльності, які працюють в К М Д А, в структурних підрозділах Р Д А, комунальних підприємств. Ми плануємо розширити з ними роботу, це бачимо одним із основних наших напрямків, щоб довести наше бачення їх роботи, координувати нашу роботу, ну і допомогти їм виявляти корупційні запобіжники в тих підприємствах, в яких вони працюють. Це дуже багата кількість. Ми навіть зараз запустили е, е, анкету саме уповноважених з антикорупційної діяльності, і вони нам цю анкету скидують, і ну, дуже об'ємна така, багато цих уповноважених, з якими потрібно налагодити роботу і працювати. В подальшому плануємо проводити тестування з ними, опитування, тобто, ну, щоб з'ясувати їх професійний рівень, надати допомогу, якісь особисті дані, так, щоб ми розуміли, з ким працюємо і яка у нас, який у нас може бути зворотній зв'язок.
Е, Підключено, К М Д А було підключено до е, єдиного реєстру порталу викривачів. Це теж довольно е, було, було постанова, це доволі така об'ємна робота.
Угу.
Це йде е, з практики, які е, також е, іноземні держави під, під, підтримують. Це е, передбачено законом про запобігання корупції обов'язково. Тобто цей процес був запущений, з війною він трішечки відсрочився. Зараз ми підключилися і працюємо з порталом викривачів. Є повідомлення, ну, навіть даже було повідомлення, ми висвітлювали це на своєму сайті, був виявлений конфлікт інтересів. Матеріали спрямовані до правоохоронних органів для прийняття рішення. Ми самі не можемо, звісно, цього робити, але ми повинні діяти в такий порядок.
Олеже, можна відразу я вам питання задам, поки колеги перейдуть запитання.
Звісно.
Скажіть, будь ласка, от ви там працюєте там, буквально там чотири-п'ять місяців, так? Ну, не повних, ще я так розумію. Ну, бо я кажу, що вже якраз в такому режимі, коли набраний департамент. Е, на вас тиснуть з боку е, керівники інших структурних підрозділів або е, керівництво міської влади? Хтось особисто намагається вплинути на вас? Ну, я, я, я даю я, я, можливо, з якоюсь іронією задаю це питання, але так чи інакше, я чому?
Так, так, такого я розумію. Я розумію. Ні, це можливо.
Це дуже важливо для нас, тому що ви маєте бути незалежним у своїй діяльності, на вас ніхто не має.
Звісно, звісно. Е, ні, я- ніякого тиску е, на мене не відбувається. Навпаки, керівництво та е, посадовці К М В А, <clears throat> К М Д А, К М В А, е, то есть всі нам максимально, на мій погляд, оказують сприяння, допомогу. Тобто мені це дуже е, ну, подобається і полегшує мою роботу, тому що навіть коли я е, починав працювати, я розумів і ці питання обговорював, що якщо не буде підтримки, то буде дуже важко і дуже, ну, боротися з цими викликами. Ні, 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 ніколи ніхто до цього дня не було.
Це дуже добре. Ну, громадськість буде слідкувати, щоб не було. Тарас Білінський, потім Дмитро Калько. Тарас, будь ласка.
Ще раз дуже дякую за вашу роботу, але я хотів би, ми проговорювали до цього питання. Е, ніхто не розуміє, що у нас зараз війна, військовий стан чи ще якась ейфорія. Є питання. У нас зняли таке, була у нас при відборі керівників К П, у нас було е, конкурс, проведення конкурсу. Перепрошую, я щось не бачу, щоб на Хрещатику була війна, чи то, що я назвав, військовий стан. Призначається це в місті Києві. Бойових дій тут дуже, я радію з того, що не буде і не було. Прямо отут. Але призначити, призначання, призначення керівників комунальних підприємств, мені здається, повинно вже починатися через конкурс. Тому я хочу звернутися до громадської ради. Геннадій, Слухайте мене, будь ласка, звернутися до громадської ради з питання, щоб ми підтримали звернення на київського міського голову та начальника К М В А, керівника К М В А, повернути конкурси, щоб запобігти всім цим корупційним е, скандалам. Дуже велике прохання мене.
Дякую. Це може, це, якщо ви пам'ятаєте, у нас була ситуація з другим пологовим будинком, там, де всіх керівників пологових будинків Департамент охорони здоров'я в нас перепризначив, одного керівника не перепризначив.
Да, да.
Там є, я так розумію, якісь там особисті проблеми, але так чи інакше, ми тоді закцентували увагу, що це проходить в зв'язку з тим, що у нас тут бойові дії не йдуть. Ми розуміємо, що є постанова Кабінету міністрів, але нічого не забороняє міській владі, керівництву проводити відкриті конкурси. Через два місяці даний керівник, якого звільнили з другого пологового будинку, голова Подільської районної державної адміністрації оголошує конкурс по дев'ятій поліклініці. Так? Оголошує конкурс, мабуть, єдиний сьогодні у нас, ну, місто не оголошує, голова району оголосив. І керівник другого пологового виграє цей конкурс, його декілька днів тому назад призначають. Ну, тобто ми говоримо про те, що він виграв конкурс. Тобто конкурс відбувся. У Львівській області проходять відповідні конкурси по відбору керівників комунальних підприємств. Ми говоримо саме про комунальні підприємства. Ну, тому, в принципі, ми направимо, Тарас, пропозиція зрозуміла, ми направимо відповідне звернення, я підтримую також цю пропозицію.
Зрозуміло.
Мені здається, що ми повинні переходити в предмет прозорості, тому що тут може бути якась десь якась певна корупційна складова, і хтось може лобіювати якихось окремих посадових е- осіб, які, можливо, навіть не відповідають займаним посадам, тому що там призначили керівника, який не від безвідповідного досвіду роботи в цьому пологовому будинку. І, до речі, кількість пологів там зменшилася фактично вдвічі.
Да, да. Я, я чув за цю ситуацію, да.
Е, Дмитро Халько, потім Анатолій Дмитрович.
Я, я, від, я від себе, якщо можливо, від себе добавлю, що ну, це питання дуже слушне, якщо воно пройде, е, я, наш департамент, я особисто, наш департамент зацікавлений в цьому. Тому що ми будемо приймати тоді участь у призначенні. Тобто, ну, не всі, звісно, але в певних категоріях ми будемо приймати участь і
А на сьогоднішній день, коли перепризначається, з вами не погоджується взагалі.
ні, не погоджується.
Зрозуміло. Дмитро Халько, будь ласка.
Я хочу висловитися. Олег Миколайович, я, ну, я в своїй професійній діяльності з будь-яким навіть опонентом і в суді, і коли навіть є спори, я з дуже великою повагою завжди і до вас. І то, що я зараз бачу, це ну, суто ну, щодо діяльності департаменту, це ж суто виконання нормативно-правових актів стосовно там напрацювань, цих корупційних ризиків і так далі. Але я ще виступав е, офіційною позицією своєю правовою ще на етапі створення е, цього департаменту, оскільки е, певною постановою Кабміна передбачено е, саме воєнний е, час вже винесеною, що саме Київська міська військова адміністрація мала би створювати такі, такий підрозділ, що є вимогою законодавства. І чому? Тому що Я приведу один приклад. От мені пан Ємець, це голова комісії дотримання законності, да, і регламенту, на мою скаргу щодо невключення в порядок денний, а це компетенція міського голови, відповів, а у нас немає компетенції розглядати порушення міського голови. А у нього дуже широкі повноваження згідно закону, і це персоніфіковані повноваження. Те саме і тут. Це як відповідь на питання, а чи тисне хтось на вас? Ну як ви собі уявляєте, директор департаменту скаже, так, на мене тиснуть. Це неможливо. Ніхто. Це, тому це, це питання, воно риторичне. Ну, да, всі розуміємо і у всіх сміх викликає. Корупція – це синонім конфлікту інтересів. Не може пчоли бути проти мьода. Тому я і був за те, щоб саме військова адміністрація створювала цей орган згідно постанови і контролювала місцеве самоврядування. Її виконавчий орган, по суті, сама себе. Ну, там проблеми є в місті Києві. Але все одно. Проблема в тому, що я не почув поки що оцього кей пі ай, що буде, які критерії ефективності будуть, які показника, якими показниками, в першу чергу перед особою, якій ви підпорядковані, міським головою, які для нього, перш за все, будуть критерії дотримання, ну, критерії ефективності діяльності цього департаменту. Тому що наразі це просто процес, коли там представники, от я брав участь самих департаментів, уявіть собі, мені спочатку було смішно, казали, що для їх департаментів є корупційними ризиками. Ну це знову синонім, конфлікт інтересів. Да? Тим більше там не були керівники, там були просто люди, яких можуть бути звільнено наказом, отак, на будь-якій підставі керівниками будь-яких цих департаментів. Ну не можуть, ну це, ми ж розуміємо, що це не про реальну боротьбу з корупцією, це про процес. А який би результат от ви би бачили, от саме з точки зору результату? Що таке результат для мене? Дивіться, я хочу потрапити на особистий прийом громадян до секретаря. Я не можу потрапити. Я з'ясовую, чому. А що таке особистий прийом громадян? Це звернення громадян, це зворотній зв'язок і здатність для цього. Для чого цей, цей закон? Це для вирішення питань проблемних. А які можуть бути питання в відносинах з владою? Отримання послуг. Всі знають, що послуги безкоштовні, у нас коштовні і дуже коштовні. А чому? А немає зворотнього зв'язку з владою, немає е, недотримання закону, банально. Закон України про звернення громадян створює перешкоди звичайних громадян в отриманні, спілкуванні, зворотньому зв'язку, да, вирішенні своїх проблем напряму в контакті з посадовими особами. Ось це причина, а наслідки – це корупція. Розумієте? І тоді будуть, е, тоді ми, е, які ви бачите для себе от саме цей, да, от, е, кей пі ай для себе так званий, які, е, що буде для мене ефективність, це, от